Шановні друзі, ось і добігає до кінця у групі один. Будемо сподіватися, що ми побачимо вас на великих полях у складі Сенти, де футбол Закарпаття номер один у нашій країні. І коли торкнуло перший, це Орес Швець, тренер Еф Ка Львів, який великий один. Автор голу ворота Еф Ка Ковель Артем Повханич.
Сам, Вова, сам! Ходи, от! Сам давай, Ну
Шире райно, та! Дай зону!
На ножках, да, Максим, да? Спокійно! Да, Макс, не вибирай. Давай! Перший! Іди, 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 Дань, іди! Здорово, Денечка! Гриць! Легко! Лізь сюди, лізь! Не пали! Умница! Жень, вже почув! Дай йому! Жень!
Зовсім два різних дня. В перший день, напевно, що після дороги відпочили, були більш свіжі. На цьому, напевно, і показала вчорашня гра, що були швидкостя, реалізація моментів. А сьогодні трішки інша гра, вже діти, видно, підсіли, тим більше спека дає своє плюс грати з господарями турніру, де приймають вони цю зону, завжди дуже тяжко. Але діти вистояли, хоча попри поразку проходимо далі, за це їм і дякую.
Ну, перш за все, значить, я хочу побажати, то есть, подякувати своїм, значить, вихованцям, то, що сьогодні вони зуміли, значить, все ж таки переграти, значить, <clears throat> команду, яка, значить, дійсно обіграла команду Львівщини, значить, з рахунком, значить, три один, ну там могло б бути і більше. Ну, тим не менше, значить, якщо сказати, значить, про цей турнір, значить, це, це, це дуже, значить, непогано, здорово, тому що, значить, переходити з формату вісім плюс один, значить, на десять плюс один, є дуже велика різниця. Є дуже велика різниця. По-перше, значить, оці, значить, <clears throat> розміри, значить, полів, значить, і великі ворота, значить, це по психології, значить, дуже-дуже, значить, впливає, значить, на деяких цих ігроків.
Ми на прошлу гру вийшли просто розслаблені, а зараз ми зібралися, ми почувствували, що у нас є шанс, і ми зібралися і виграли, але нам трошки не хватило до виходу з групи.
Вчора в першому матчі е, спочатку ми пропустили гол, але я знав, що наша команда відіграється. Сьогодні ми забили перші, але, на жаль, програли. А так-то в цілому я довольний своєю грою.
А що можеш сказати про гру команди?
Ну, все добре було. Ми контролювали м'яч, але трішки не повезло.